Роблю відео по азіміні, тому що залишилось <laughs> трошки, всю з'їли. Всю з'їли, і до відео вона не дожила. Пахне дуже схоже на диню, а мені чи грушу. Мама зараз розріже, і ми покажу, що там всередині. Так, там є кістки, шкірка, ну, люди не їдять, а я їм зі шкіркою, коли вона вже стигла. І <laughs> мені подобається. Кажуть, що шкіру не їдять. А ти по колу розріж. Ось таке насіння. Я прям так беру, <laughs> відкусую і насіння випльовую. І все. Дуже смачна, дуже така м'якоть, але повинна бути стигла. А стигла вона, коли відпадає від дерева. Плод саме важкий, я не пам'ятаю, який був, але більше цього. Ось така м'якоть, як Да, так, як масло, як сливове масло.
масло.
Та не дай. Та чого я чавкать буду? Ні, не буду чавкать, дуже смачна. Я вам скажу, що як полуниця, як диня і що ще? Ну, не знаю, що ще. Банан, так, трохи-трохи є банан. Ось така от азіміна. В цьому році скуштували перший раз. Скуштували з мамою на двоїх оцей плід. Ось залишилось насіння, кісточки. Але я вам скажу, що дуже поживний. Ну, ми наїлися. Наїлися. Тобто, якщо людині пару таких плодів з'їсти, то більше воно не лізе. Дуже вони такі смачні, але багато, хоч і кісточки, але м'якоті все ж залишається дуже багато. Початок будівництва. Підпірної стінки. Ну, не захотіла я таку, не бачу, видно чи не видно. Ось таку. Там буде рівнесенько, кути скруглені. А ось тут буде, прокопала таку траншею.
Ось буде, завтра буду копати продовження цієї підпірної. Зараз зальємо ще фундамент, кусочок, шматочок ось цієї підпірки. То довелось мені деякі рослини повикопувати. Тут я ріжу плющ. Плющ трохи кардинально, він добре розростається, дуже-дуже дуже сильно з роками, тому я його стрижу, мабуть, рази 4 за сезон. Ну, не менше, точно, рази 4. Ось пересаджувала вже з горщику один рододендрон на залю, зараз піде інший. Ось такий опит я приводжу з лісу. Бачите, він такий розсипеться. Це з-під сосен я копаю, якби то згнивши вже соснові гілки і шишки. І ось я зі своїм піщаним своїм ґрунтом я роблю ось таку суміш. І ось таку ж суміш я додаю, коли я отримаю такі рододендрони. Це він в горшику росте в мене вже 1,5 роки. Точно півтора, може два. Тому що я отримувала вже ж не такий великий, це по-перше. А по-друге, ну, у багатьох, що ж вони пропадають. Він був у суцільному торфі, невесомий горщик. І ось, ну, і зараз я вам покажу. Ось це я садила у свій ґрунт. Бачите, пісок. І теж оця от суміш додавала. І бачите, коренці, це вже мої. Він вже наріс, тому він не виглядає не такий вже ось балявий. Ось він прийшов, він був ось такий весь. Це я ще профунгіцидю. Зараз висаджу його в ґрунт. Бачите, це вже не торф чистий. Це звичайний, не рижий він. Це ось такий мій пісок, моя піщані ґрунти з додаванням лісової землі. То коли мені кажуть, що потрібно, так, потрібно кислити. Потрібно більш кисла для нього ґрунти, але не потрібно саджати. От ви викопали мішок торфу, засипали, от туди посадили. Ні, воно так рости не буде, воно загине. Не можна у чистий торф, який ви купуєте в мішках, це ось про це. Бо люди, ну, можливо, я невірно розповідаю, Не все, що я роблю ось від А до Я. Буває, що я розповідаю в одному відео, а в іншому, ну, це зрозуміло. Я ж не можу в кожному відео одне і те саме розповідати. Тому ось так я викачую рододендрони, які отримую з розплідників. Тому в мене зараз випадів нема. Раніше в мене, наприклад, з 6 рододендронів виживав один. Ось так було. Зараз ось таким методом я спочатку їх роблю, щоб вони звикли до більшого горщику з моєю землею. Ось коли тільки коріння я бачу, що воно прийнялося, воно вже, як би то казати, перелаштувалось з того торф'яного комочку, воно змогло витягнутися у мій ґрунт, то я вже зараз буду садити на постійне місце. То вони ось такі здоровенькі, ось такі повинні бути. Це трішечки-трішечки так, вони от всі, і цей теж хворів. Я, бачите, скільки я гілок з нього зрізала. Тут я вирізала все, ось тут вирізала. Оце все ось таке прийшло і воно починає хворіти. Воно починає хворіти з розплідника. Оце все вже моє новеньке, воно підросло і ось заклала бутони. Зараз я висаджу їх всі, ще профунгіцидю, пролью кореневу і їм буде добре.